Цього листопада творці серіалу «Слуга народу» святкують круглу дату – десятиріччя з дня виходу першого сезону. На той момент художній керівник кварталу дев'яносто п'ять Зеленський зіграв у серіалі головну роль Василя Голобородька, простого вчителя історії, який став президентом. І як годиться протагоністу, герой почав боротися із гнилою системою влади. Іронічно, що цей момент стосувався епізоду, де депутати не хотіли голосувати за антикорупційні закони, а сам Голобородько у своїй уяві так їх за це покарав. Пройшли роки і, ну ви і так в курсі, що яструби Банкової роблять із антикорупцією. Серіал був мегауспішним, настільки, що став реальністю. Ви ж не забули, як за кілька хвилин до нового дві тисячі дев'ятнадцятого року замість традиційного звернення президента в ефірі з'явився він.
Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України.
Володимир Олександрович, кандидат у президенти України. Слуга народу, створений по образу і подобі Голобородька. Так медійніший, так суттєво багатший, але ж свій. Простий, як п'ять копійок. Говіркий, народний, такий, що й в маси піде, і Путіну в очі збирається дивитись. Рейтинги неслися галопом. Образ людям дуже сподобався.